Озвучено Книжкова Хмаринка. Діліться з друзями, коментуйте, ставте вподобайки. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 22. Снігоочисник. Їдучи з нею на південь за кермом свого сріблястого Ауді, Калеб сказав: «Можеш прибрати пістолет». «Ні», – відказала Рейчел, мені він подобається. Він їй не подобався. Геть не подобався. Він лежав у неї в руці, наче мертвий шкідник, який може раптом ожити. Його здатність спинити чиєсь життя від одного поруху пальця раптом стала чи не найогиднішою ідеєю, яку коли-небудь обмірковувала Рейчел. А вона ж наставила його на друга, і навіть зараз цілилася з нього в бік цього друга. Ти б не могла поставити його на запобіжник? Тоді мені б довелося робити більше, перш ніж натиснути на спусковий гачок. Але ти не натискатимеш на гачок, це ж я. А ти це ти, розумієш, як це смішно? Розумію, сказала вона, звичайно смішно. Отже тепер, коли ми домовилися, що ти мене не застрелиш, ми про таке не домовлялись. Але я за кермом, відзначив він, чи то послужливим, чи то зверхнім тоном. Отже, ти мене застрелиш, і що? Сидітимеш на пасажирському місці, поки автівка летітиме впоперек автостради? Для цього існують подушки безпеки. Я тобі не вірю. Якщо ти спробуєш забрати в мене пістолет, сказала вона, мені не залишиться вибору. Доведеться, тебе застрелити. Калеб смикнув за кермо, і машина незграбно перейшла на сусідню смугу. Він усміхнувся їй. Що ж, це було неприємно. Рейчел відчувала, як змінюється розстановка сил між ними, а після спільних поїздок і довгих ночей на Гаїті вона знала: зміни в розстановці сил – це назавжди, якщо не виправити цього негайно. Поки він дивився на дорогу, вона поставила пістолет на запобіжник. Той не видав жодного звуку. Рейчел посунулася на сидінні, злегка нахилившись вперед, і грюкнула прикладом пістолета по його колінній чашечці. Машина хитнулась і знову різко повернула. Заревів клаксон. Калеб засичав. «Срань господня, що з тобою таке? Той сраний...» Вона вдарила знову по тому самому місці. На третьому повороті він рвучко загальмував машину. «Годі!» Якщо в якійсь іншій автівці на шосе зараз не набирають 911, щоб повідомити про п'яного водія і назвати операторові номер Калебової машини, їм пощастило. Вона знову зняла пістолет із запобіжника. «Годі», – повторив він. Разом із гнівом і владним тоном його голосові зв'язки чітко виражали тривогу. Він гадки не мав, що вона робитиме далі, та однозначно боявся можливих варіантів. Тож тепер розстановка сил стала такою, як була.
Він виїхав із шосе в Дорчестері, біля південного кінця Непонсета. Взяв курс на північ уздовж Галліван-бульвару, на кільцевій розв'язці поїхав праворуч, і спершу Рейчел подумала, що вони зараз переїдуть через міст до Квінсі, та натомість він попрямував до в'їзду назад на автостраду. В останню мить звернув праворуч і поїхав вулицею, що конче потребувала нового дорожнього покриття. Вони скакали і скакали, доки він не звернув праворуч і не поїхав кількома кварталами зігнутих, побитих погодою будинків, консетських складів і сухих верфей, повних невеличких човників. У кінці вулиці вони побачили порт Шарлотську пристань. На неї Себастьян кілька разів указував Рейчел, коли вони влітку в перші роки, які були разом, ходили під вітрилом через затоку Массачусетс. Себастьян показував їй, як керувати стерном і орієнтуватися вночі за вогнями в небі. Себастьян на воді з вітром у скандинавському волоссі, у єдиній ситуації на її пам'яті, коли він був щасливий. Просто за автостоянкою, майже порожньою, стояли ресторан і яхт-клуб. Обидві будівлі явно були недавно пофарбовані і мали бадьорий вигляд, як на набережну без яхт. Найбільший човен, пришвартований на верфі, схоже, був 40 футів завдовжки. Більшість інших човнів, вочевидь, були омароловними суденцями, старими і дерев'яними. Кілька новіших човнів складалися зі скловолокна. Найсимпатичніший з них був 35 футів завдовжки. Його корпус було пофарбовано у блакитний колір, рубку в білий, а палубу у медово-тиковий. Рейчел звернула на це увагу, бо в ньому стояв її чоловік, залитий світлом їхніх фар. Калеб швидко вийшов із машини. Показав на Рейчел, сказав Брайанові, що його дружина не надто добре все сприймає. Рейчел із радістю помітила, що Калеб помчав до човна, накульгуючи. Вона ж, навпаки, рухалася повільно, не зводячи очей із Брайана. Він майже не відводив погляду від її очей, тільки раз у раз позирав у бік Калеба. Чи сіла б вона в човен, якби знала, що врешті вб'є його? Можна розвернутися і піти до поліції. Мій чоловік самозванець, скаже вона. Вона уявила, як якийсь товариський черговий поліціянт відповість: а хіба не всі ми самозванці, мем? Так, вона не сумнівалася, що прикидатися кимось злочин, та й мати двох дружин також злочин, але чи серйозні це злочини? Зрештою, Брайан же просто укладе угоду, і все це зникне, хіба не так? Вона залишиться сміховинним порожнім місцем, журналісткою невдахою, що згодом стане тележурналісткою на таблетках, потім персонажем анекдотів, тоді затворницею. А коли стане відомо, що істеричка з телевізора вийшла заміж за шахрая, що мав іншу дружину та інше життя, на кілька тижнів перетвориться на джерело свіжого матеріалу для місцевих коміків.
Вона пройшла слідом за Калебом до човна, піднявшись трапом. Він зійшов на борт. Коли вона спробувала зробити те саме, Брайан подав їй руку. Вона витріщилася на цю руку, доки він її не опустив. Він помітив пістолет у її руці. Може, показати тобі свій, щоб мені було спокійніше? Роби, що хочеш. Вона зійшла на борт. Водночас Брайан схопив її за зап'ясток і миттю забрав у неї пістолет. Дістав із-під поли сорочки власну зброю, короткоствольний револьвер 38-го калібру, а тоді поклав обидва пістолети на стіл біля корми. Люба, коли ми вийдемо в затоку, скажи мені, чи хочеш стрілятися з 5 кроків. Це мій борг перед тобою. Твій борг переді мною набагато більший. Він кивнув. І я збираюсь його віддати. Він розмотав канат, що лежав на поперечній планці, і перш ніж Рейчел бодай здогадалася, що чує мотор, Калеб опинився під стоячим навісом, поклавши руку на дросель, а вони з гуркотом понеслися річкою Непонсет у бік затоки. Брайан сів на лаву з одного боку палуби, а вона навпроти нього так, що між ними опинився передній край столу. Отже, ти маєш човна, зауважила Рейчел. Він нахилився вперед, зчепивши руки між колінами. Ага. Позаду неї зменшувався порт Шарлот. Я коли-небудь зійду з нього? Він схилив голову набік. Звісно, чому ж ні? Почнімо з того, що я можу викрити твоє подвійне життя. Тут він відкинувся назад і розвів долоні. І що це тобі дасть? Мені це не дасть нічого, а тебе приведе до в'язниці. Він знизав плечима. Ти так не вважаєш. Послухай, якщо хочеш, можна негайно розвернути цього човна і доправити тебе назад, а ти можеш поїхати до найближчої поліційної дільниці і розповісти там свою історію. Якщо ж тобі повірять, а якщо чесно, Рейчел, у твоїй надійності в цьому місті не надто впевнені, то, звичайно, пошлють якогось слідчого завтра, післязавтра чи за тиждень після вівторка, коли вийде. Та на той час я вже щезну. Ні їм, ні тобі ніколи не вдасться мене знайти. Думка про те, що вона більше ніколи його не побачить, різонула їй кишківник ножем. Утратити Брайана, знаючи, що він десь є, та вона більше ніколи його не побачить, буде все одно, що втратити нирку. Її реакція була безумовно божевільна, та все ж вона з'явилася. Чому ти досі не зник? Не зміг повністю узгодити свій графік так швидко, як хотілося. Що це ти в біса верзеш? У нас обмаль часу, сказав Брайан. На що? На все, крім довіри. Вона витріщилася на нього через весь човен. Довіри? На жаль, так. Вона, певно, могла б сказати тисячу різних речей про безмежну абсурдність його прохання, щоб вона йому довірилась, але в неї вийшло тільки «хто вона?».
Рейчел відчула огиду до цих слів, щойно вони злетіли з її вуст. Він начисто позбавив її фундаменту, на якому вона будувала своє життя останні 3 роки, а вона корчить із себе ревниве стерво. Хто саме? Перепитав він. Вагітна дружина, яку ти тримаєш у Провіденсі. Знов усмішка мало не на весь рот, і він звів очі до беззоряного неба. Вона партнерка. У твоїй компанії з видобутку корисних копалин? Ну, трішки так. Вона відчувала, як вони входять у ритм усіх своїх суперечок. Зазвичай вона грала в наступі, а він крутився в захисті, через що вона ставала дедалі агресивнішою, наче собака, що ганяється за кроликом, у якого під шкурою немає м'яса. Тож Рейчел поставила справжнє запитання, перш ніж ситуація не погіршилася ще більше. Хто ти? Я твій чоловік. Ти не мій. Я чоловік, який тебе любить. Ти брехав мені про все в нашому житті. Це не любов, це... Поглянь у мої очі і скажи, бачиш ти там любов чи ні? Вона поглянула. Спершу насмішкувато, та відтак у ній почало зростати зачудування. Поза сумнівом, у цих очах була любов. Але чи точно? Він же як-не-як актор. Твоє уявлення про неї, сказала вона. Ну так, погодився він, інших я не знаю. Калеб вимкнув мотор. Вони опинилися в затоці милі за дві від берега. Праворуч від них були вогні Квінсі, а ззаду і ліворуч вогні Бостона. Перед ними чорнильну пітьму розтинали скелі і кручі острова Томпсона на заході. У такій темряві неможливо було сказати 100 чи 200 ярдів до острова. На острові Томпсона стояв якийсь заклад для молоді, можливо, філія Outward Bound. Але ця організація вже закінчила свої справи на ніч, бо з острова не світило жоднісінького вогника. Об корпус човна м'яко розбивалися маленькі хвильки. Якось Рейчел пропливла разом із Себастьяном додому в таку ніч, користуючись лише їхніми ходовими вогнями, і більшу частину шляху вони обоє нервово хихотіли. Але Калеб вимкнув усе світло, крім маленьких лампочок підсвітки на палубі біля їхніх ніг. Перебуваючи в непроникній пітьмі безмісячної ночі, вона усвідомила, що Брайан і Калеб можуть доволі легко її вбити. Ба більше, все це могло бути сплановано для того, щоб змусити її думати, ніби вона сама керувала подіями, що привели її до цього човна, цієї затоки і цієї безжальної пітьми, хоча насправді все навпаки. Раптом їй закортіло спитати Брайана: «Яке твоє справжнє ім'я?» «Алден», – відповів він, – «Брайан Алден». «Ти з родини лісозаготівельників?» Він похитав головою. «Ні, аж ніяк не з такої блискучої». «Ти з Канади?» Він похитав головою. «Я з Графтона, що в штаті Вермонт». Уважно стежачи за нею, Брайан дістав із кишені пластиковий пакунок з арахісом, із тих, які видають у літаках, і розкрив його.
Ти Скотт Пфайфер, сказала вона. Він кивнув. Але звати тебе не Скотт Пфайфер. Ні, це просто ім'я одного пацана, з яким я ходив до старшої школи та який смішив мене на уроках латини. А твій батько? Вітчим, так. Він був отим хлопцем, про якого я розповідав. Расист, гомофоб, боявся, що світом керує масштабна змова, покликана звести його життя на пси і відправити коту під хвіст усе, у що він вірив. Можливо, це парадокс, але він також був непоганою людиною, добрим сусідом, міг допомогти поставити огорожу чи полагодити ринву. Ноги простягнув від серцевого нападу, як розчищав лопатою доріжку сусідові. Сусіда звали Рой Керол. Що тут кумедного? Рой взагалі не поводився з ним добре, та мій вітчим розчищав йому доріжку, бо це було порядно. А Рой був надто бідний, щоб заплатити комусь за допомогу, і мешкав на дільниці на розі. Знаєш, що утнув Рой наступного дня після похорону мого батька? Брайан закинув до рота горішок. Пішов і купив собі снігоочисник за $3000. Він запропонував Рейчел арахісу, а вона захитала головою. Раптом усе це перестало її зачіпати. Їй почало здаватися, ніби вона ввійшла до кабінки віртуальної реальності, а це середовище, в яке її спроєктували. А твій справжній батько? Його я, у принципі, не знав ніколи. Він знизав плечима. Це наша спільна особливість. А що Брайан Делакруа? Як ти вигадав цю особистість? Ти знаєш, Рейчел, знаєш, бо я тобі розповідав. І вона зрозуміла. Він навчався у Браунському університеті. Брайан кивнув. А ти був кур'єром, який розвозив піцу. Доставляв протягом 40 хвилин, інакше її віддавали за півціни. Він усміхнувся. Тепер ти знаєш, чому я так швидко їжджу. Він витрусив собі в долоню ще арахісу. Чому, спитала вона, ти сидиш тут і їси арахіс так, наче нічого не змінилося? Тому що я хочу їсти. Він закинув до рота ще один горішок. Переліт був довгий. Перельоту не було. Вона зціпила, а тоді розтиснула зуби. Він вигнув брову, і їй захотілося її відірвати. Стало шкода, що вона так багато випила. Зараз їй була потрібна ясна голова, а вона була далеко не ясна. Рейчел хотілося запам'ятати всі свої запитання в ідеальній послідовності. Перельоту не було, сказала вона, бо немає ніякої роботи, а ти не Брайан Делакруа. Це означає, що наш шлюб узагалі не є законним, а ти збрехав мені про... Вона зупинилася, відчуваючи, як її оточує і наповнює пітьма. Все. Він струсив із долонь пил з арахісу і поклав до кишені спорожнілий пластиковий пакунок. Не все. Справді, що є правдою?
Він помахав пальцями між їхніми грудьми. Оце. Вона повторила його жест. Оце фігня. Він посмів набути ображеного вигляду. Нахаба. Ні, не фігня, Рейчел, це цілком реально. До них на палубу підійшов Калеб. Брайане, розкажи мені про крамницю з камерами. Брайан відповів. Що це раптова гра в доброго і поганого поліціянта? Ви обоє будете мене допитувати. Рейчел каже, що проїхала за тобою до закладу малого Луї. Брайанове лице стало бездушним. Він набув такого самого вигляду, як тоді, коли дав ляпаса Ендрю Геттісові, як вийшов під дощем із вежі Генкока. Такого самого виразу його обличчя набуло всього на мить під час однієї суперечки. Як багато ти їй розповів? Я не розповідав. Ти нічого їй не розповів. Їй на мить здалося, що Брайанів голос звучить якось дивно, наче він прикусив чи якимось робом порізав собі язика. Я сказав їй, що ми актори. І все. Його голос знову став таким, як зазвичай. Я поруч, нагадала Рейчел. Брайан поглянув на неї, і його очі стали мертвими. Ні, не стали. Вони почали мертвіти. У них згасало світло. У них Рейчел відчула себе нескінченно малою. Він окинув її тіло безстороннім і водночас хтивим поглядом, поглядом чоловіка, який переглядає порнографію, хоча навіть не знає, чи налаштований він на це. Калеб спитав: Брайане, чому ти поїхав до крамниці з камерами? Брайан підняв один палець у бік Калеба, не припиняючи оглядати Рейчел, і в Калеба від зневажливості цього жесту зсудомило обличчя. Бляха-муха, не смій зупиняти мене пальцем, наче я тобі прислуга. Паспорти готові? Брайан хихотнув, але водночас зціпив зуби. Охо-хо-хо, а мене сьогодні не варто провокувати. Калеб ступив один крок до Брайана. Ти сказав, що їх треба чекати ще добу. Я знаю, що сказав. Річ у ній, Калеб показав на Рейчел, у ній та її побрехеньках? Трясся, хтось міг би вмерти через те, що... Я знаю, що хтось міг би вмерти, сказав Брайан. Моя дружина могла б померти, моя дитина могла... Дружина і дитина, яких у тебе не має бути. Зате тобі таке можна. Калеб ступив ще два кроки, так? Тобі можна. Вона бувала в зонах бойових дій, сказав Брайан, вона перевірена в бою. Вона затворниця. Рейчел подала голос. Що ви... Калеб підійшов до Брайана і тицнув йому пальцем у лице. Ти збрехав про ті срані паспорти. Піддав усіх нас ризику. Ми, бляха, загинемо через те, що ти не бачиш далі свого прутня. Подальші події відбулися дуже швидко, як це завжди бувало з насильством на пам'яті Рейчел. Брайан ударом прибрав Калебів палець від свого обличчя. Калеб стукнув Брайана збоку по голові квапливо стиснутим кулаком.
Брайан наполовину встав, тим часом як Калеб ще раз замахнувся на нього і майже вдарив його в шию. Брайан зацідив Калебові кулаком у сонячне сплетіння. Коли Калеб зігнувся, Брайан ударив його у вухо так сильно, що Рейчел почула хрускіт хряща. Калеб хитнувся вбік, упав на одне коліно і ненадовго відчайдушно задихав. «Хлопці, зупиніться», – промовила вона. Ці слова прозвучали сміховинно. Брайан потер шию в місці Калебового удару та сплюнув за борт човна. Калеб зіп'явся на ноги, відштовхнувшись від столу, а тоді взявся за пістолет Рейчел. На очах у неї зняв його із запобіжника. Попервах Рейчел не могла збагнути, у чому річ. Це був яскравий приклад абсурду, яким було позначено той день у цілому. Вони, Брайан, Рейчел і Калеб, звичайні, або навіть нудні люди, не з тих, хто розмахує вогнепальною зброєю. Та все ж саме вона змусила Калеба привести себе сюди, скориставшись тим таки пістолетом. А тепер Калеб наставив його на Брайанове обличчя. «Чуєш, крутелику, розказуй мені, де нахрін?» Коли Брайан ударив Калеба по руці, що тримала пістолет, зброя вистрілила. Постріл вийшов не такий гучний, як у тирі, коли обабіч неї стояли перегородки. Постріл прозвучав так, наче то хтось різко закрив шухляду в письмовому столі. Судячи з дульного полум'я, куля полетіла приблизно в бік Рейчел, але вона не закричала. Брайан вибив пістолет у Калеба з руки та збив Калеба з ніг із легкістю, що також свідчила: він має досвід у боротьбі. Калеб упав на спину, а Брайан ударив його ногою в груди і живіт, копаючи так, ніби хотів забити його на смерть. «Наставляєш пістолета мені в пику?» – заволав Брайан. «Ти що, бляха-муха, приколюєшся?» Кожне речення Брайан супроводжував ударом ногою. «Норовиш мене обдурити», – Брайан копнув його в живіт. «Верзеш якусь хрінь про мою дружину». Із Калебових вуст вийшла і луснула кривава бульбашка. «Норовиш трахнути мою дружину?» Брайан копнув його в пах. «Думаєш, мені не видно, як ти на неї, бляха-муха, облизуєшся? Витріщаєшся, думаєш про неї?» Коли удари почалися, Калеб благав його зупинитися. Тепер він просто лежав на місці. «Брайане, припини!» Брайан повернувся до неї і, побачивши в її руці пістолет, примружив очі. Вона не пам'ятала, як його взяла, проте відчувала його вагу. Він був набагато важчий за її пістолет, який у Брайановій руці скидався на іграшку. «Припинити», – сказав він. «Припини», – повторила вона, – «ти його вб'єш. А чому це тебе так обходить?» «Брайане, будь ласка». Що змінилося б у твоєму житті, якби він помер, якби я помер, чи просто зник? Ти робитимеш одне й те саме, сидітимеш у хаті і виглядатимеш на світ, але взаємодіяти з ним не будеш. Не будеш на нього впливати, я хочу сказати, забудь про нього. Що змінилося б від того, була б чи не була б на світі ти?
Ці слова, здавалося, здивували його так само сильно, як її. Він кілька разів кліпнув, поглянув на темне небо і чорну затоку, поглянув на Калеба, знову поглянув на неї. І вона побачила, як до нього поступово дійшло. Якщо він повернеться на суходіл із порожнім човном, цього ніхто й не помітить. Він підняв її пістолет. Принаймні їй здалося, що він підняв її пістолет. Ні, таки підняв. Підняв. Різким рухом підняв його від коліна, підніс угору до середини свого тулуба, наполовину накривши груди правою рукою. І вона його застрелила. Застрелила вона його так, як її навчали, стріляючи по центру, кулею просто в серце. Рейчел почула власні слова: «Ні, Брайане, ні, Брайане, ні, ні, будь ласка». Брайан похитнувся назад. На його сорочці розквітла кров, а тоді почала крапати з його тіла. Калеб поглянув на Рейчел із сумішшю жаху та вдячності. Брайан опустив її пістолет і сказав: «Блін». «Вибач», — сказала вона, і це слово прозвучало як запитання. А в його очах виднілося дуже багато любові і дуже багато страху. Із його вуст вийшли слова разом із ложкою крові, що стекла з його підборіддя. І через кров та його страх Рейчел не могла збагнути, що він їй каже. Він незграбно відступив на півкроку, приклавши долоню до грудей, упав із човна. І тепер вона чітко почула, що він їй сказав, що саме зникло, поки з його вуст разом із кров'ю виходили ці слова. «Я тебе кохаю». Зачекай, зачекай, Брайане, зачекай. Вона бачила його кров на палубі та трохи кривавих бризок на пінопластовій подушці лави біля рейки. Зачекай, подумала вона знову. Ми ж мали зістаріти разом.